Друзі, добрий ранок. Привітайся.
Привітик. А, już wkrótce.
Ага. От, базарчик, да?
Комін.
Асортимент товара. Щось покажу цікаве. А ну дивіться. Дядько привіз, да? Снігоуборочний комбайн. Снігу нема. Що він має прибирати? Йдемо спитаємо по чому. От, сказали, 2,5 тисячі злотих. Що той, що той. Дивіться, у сусіда. Купують мідну ложку, коротше, за 5 злотих. А ще там у нього, бачите, є. Де він той? От, коротше, мідний той чайничок, що в центрі кадра. Десятку, каже, буде стоїти. Ложка в діда в руках, п'ятьорик купив. І ще щось виглядає. А от біля нас тут прийшов, коротше, Вадим. Має редиски з мультиками. Пару ігор до PlayStation 3, які продав, коротше, вже. Не знаю, там яка штука. Маленький проектор. Була тут ще приставка така Smart типа TV. І рація є.
Та ні, я це заїкаюся.
А дядько дивиться латунь. Може, зараз щось та й продамо. Це буде перша продажа, може, дасть Бог на сьогодні. Ну що, люди, поздравте. Перша, блін, продажа. 10. 8. Так, будемо дивитися. Ну, а чо ні? Отак. Щоб продати оцю іоніку. І оце все. Казанчики. Ні, треба гірлянди йти. І утюги. Опа, і гірлянди. Бо як не помазаємо, то точно продаж не буде. Так ви робили, да? <laughs> Ну, сьогодні в продажі отакий велик є.
Ходишь, она тебе сразу уже билет.
Дивіться, який класний.
Потому что они отстают.
Алюмінієвий з багажничком, з переключателями, з такими добротними цими, з динамою в колесі.
У тебя есть.
І всього-навсього ціна вопроса 800 злотих. Я не думаю, це недорого для такого. Вилка. Ну, короче, вообще бомба. Велосипед. Дядько у нас купив два відеречка на рибалку. Блін, я сам, чесно, ці відео купив собі для рибалки перший раз. Прийшов жінки, кажу, дивіться, а тобі буде, кажу, а мені треба просто от щотки тобі, а відра мені. Так що гірлянда пішла на 140 лампочок. Така за 15 і два відра по десятки. Нормально. Підемо далі, двіжимося з продажами. Може, щось та й наторгуємо сьогодні. Рука в мене чесалася капітально.
От. Дядько, короче, купив наклейки. Так по 5, кажу, 3 на 10. Надо їх пускати, а що, блін, обвалювати ціни. Віталік казав, що треба обвалювати. Я ж не буду після Нового року їх, блін, ліпити на холодильник. Чи ти мені даш як грядки на цей? А поки тут Лариса фільмує, блін, побачив оцей штрих, дивіться. Ну, блін, Робін Гуд.
Асасін.
Але пес у нього такий цікавий. Ну, пес взагалі. Мені кажеться, це чужого він пса прив'язав. Бачите, він навіть впирається. Дядько дивиться процесор. Коротше, Лариса сказала, щоб посвітити Сережу велосипед. Зараз ми його, блін, продамо по-любому. О, дядько латунь скуповує. Ну нічого, друга латунна річ сьогодні пішла. Потрохи. Я думав, що сьогодні будуть ті гірлянди, я дивлюсь, що латунь іде. Походу будуть чіпляти, знаєш що? Вместо гірлянд латунні фітінги на йолку. Ти не стало одних, коротше, пазлів мапи світу на 100 цих штучок. Каже, скільки? Кажу, десятка. Дають мені, блін, 100 злотих. Отак я не маю, блін, от це торговля сьогодні. Не маю навіть решти видати з кількох. Каже, може бліком? Кажу, ні, блік не працює. Не приват, нічого цього нема. Тільки готовка. Один раз вчить. Коротше, ще так дві наклейки, два Діда Мороза пішло. По чуть-чуть треба продавати їх.
Надиха?
Ні, 15. 15? Що ти продала?
Продала за 15.
Напарила, напарила.
Конечно, конечно.
Молодець.
Бо хотів за десятку.
Вчеса, моя школа.
Да, я считаю, не можу.
Що, 15? Давай ще якусь на 15 зробимо. Давай клей ту, що була за 10 на 15, міняємо ці.
Апгрейд не в ту сторону.
Дедушка там передивляється до латуні. Та що ти, блін? Що ти, чоловіче? Такої латунь лиш у мене й Майкла Джексона, як казав цей в кінове. Походу не хоче. Всі до Вадима динозаврів купують по 10, ну, 2 за 15 ідуть. Оп. Хруст капусти раз і в кишеню. І все. Ловкость рук, никакого мошенничества. От люди купили наклеїчки 3 на десятку.
Чоловік считає пазли. Каже, що вряд ли там всі є. Якщо нема, каже, жінка з хати вижене за 10 злотих. Ну і таке буває. А що?
Може, презентні.
То так, задармо Джони.
Ага.
Знов включу сам, нічого, може ще щось получиться, подивіться. А от бачите, там ось тип в білій цей кричить. Дивіться, Лариса, що тут робить. Грає.
Я розливаю по пляшкам. Кислоту.
Що? Скажи, як тобі базар?
Ну, могло бути і краще, але слава Богу, і за це дякуємо.
Ну. Так що не сильно обіжаємось, ну я сам розумію. Яке у нас сьогодні число? Сьоме? Сьоме. А зарплата виходить, коли там? З 10-го, да? З 10-х чисел десь там до 20-х получають, бо. Ну що, як є. Товара ще, короче, уйма. Ну сьогодні що? Дві латуні продав. Це вже нормально. А тих наклейок теж продав кілька штук, там і по 5, і 3 на десятку, да. Ну, шльопки лишили, зараз вам піду покажу. Музикальна ця штучка лишилася, не хочуть. Оцей маю світлячок такий. Продав пазли. 3 або 4 відра продав. Утюгів нікому не надо. Гірлянд пари 3 продав, може. А може 4. Хто дивився відео повне, порахуйте, коротше, напишіть в коментарях, бо навіть я не помню. А тут такі залишили, коротше, мега розмір. От, ладоня, <laughs> от капчик. Ну що, друзі, дивіться, за нами там один чоловік ще збирається, да, ми свої позабирали, от, чистенько. Туди ще якісь там люди щось стоять. Отам збираються. Наш там знайомий, коротше, теж грузиться. І все. І по базарі. Ну тут, коротше, от движуха місна. Так що такий вийшов сьогодні слабенька барахолка. Ну нічого. Я думаю, що це повлияло, якби ханлова неділя, а плюс до того, навіть не неділя винна, а того, що початок місяця ще не наступило день зарплати, і люди. Ну і багато по магазинах хто скуплявся, так що всім дякую. Кому сподобалось, напишіть якийсь цікавий коментар, всім відповім. Стараюся відповідати.
Живе спілкування приносить задоволення, так що лайк, підписка. Давайте, до зустрічі.